Приготуйтеся, це вас вразить. Ваше здоров'я – усе залежить від гормонів. Знайомтесь із трійцею жіночого здоров'я – естроген, прогестерон та тестостерон. Естроген – це ваш гуру росту. Він допомагає рости тканинам, регулює настрій, піклується про здоров'я шкіри та кісток і навіть захищає серце. Відчуваєте стрес, набираєте вагу чи маєте нерегулярні місячні? Можливо, ваш рівень естрогену порушений. Далі йде прогестерон, він відповідає за баланс. Він готує ваше тіло до вагітності, сприяє сну, регулює рівень цукру в крові та зміцнює кістки. Боретеся з безсонням або проблемами з цукром у крові? Перевірте рівень прогестерону. І нарешті, тестостерон – ваш помічник для м'язів та розуму. Він допомагає нарощувати м'язи, підтримує когнітивні функції та захищає ваше серце. Відчуваєте втому або вам важко сконцентруватися? Зверніть увагу на рівень тестостерону. Щоб збалансувати ці гормони, зосередьтеся на здоровому способі життя: поживна їжа, регулярні фізичні вправи, управління стресом і достатній сон. Залишайтеся здоровими та дозвольте своїм гормонам працювати на вас.